5 дуже популярний на даний час автомобіль, тому що це японський автомобіль, ну, якби динаміка в нього така, вже він такий обтікаємий. От, і хто любить, як кажуть, японські автомобілі, тому старається знайти такі автомобілі. Які в них недоліки, що вони ржавіють, тому потрібно шукати, скажімо так, щоб був стан відповідний. Хоч я вам скажу, коли автомобіль, наприклад, доглядає власник, після зими його обробляє хорошо, то автомобіль служить вірою і правдою. Шторочка все є, бачите. 142 тисячі пробігу, власник каже. Зверніть увагу, ось такий автомобіль. Так. Механічна коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон. І саме основне чорний колір. Повний привід. 142 тисячі пробігу. Контактний номер 097 812 41 20. 2,2 дизель, 175 кінських сил. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Це ось така Kia, знову таки кросовер в чорному кольорі. Спереді протитуманні фари. Це в нас 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, коробка автомат, контактний номер 096 817 05 95. І власник каже 15 800. Шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. Кого зацікавив Kia Sorento, телефонуйте до власника. Кросовер Маздочка в чорному кольорі 2013 року, 2,2 дизель, 113 тисяч пробігу, вартість 14 200, коробка автомат. Контактний номер 096 817 05 95. Легкосплавні диски, бачите. Зараз вам салон, безключовий доступ. Зараз пані виходить. Світлий шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Салон збережений, не затертий. І це кросовер. Та показуємо вихлопну, вихлопна не закопчена. Покажемо багажне відділення. Камера заднього виду, шторочки, все присутнє. Акуратний потолочок.
Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Триєнчик продається 15 року. Вартість автомобіля 13 тисяч. Привезений з Франції. Спереді протитуманки, вже таке обличчя. Легкосплавні диски. 1,6 дизель. Контактний номер 067 745 26 0. 189 тисяч пробігу. Сірий колір практично не видно, коли автомобіль буде грязненький, мультикермо, сенсорний магнітофон, комбінований салон. Ось так він виглядає всередині. Це четвертий. Присутні задні парктроніки. Зараз покажемо багажне відділення. І ось таке місце ззаді. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Кашкай, повний привід. 2011-2012 рік, 202 тисячі пробігу, заведений двигун. Людина собі просто гріється. Так, резина 18 на 18 дисках, кліма, навігація, камера, панорама, підігрів сидінь, круїз, 6-ступінчата коробка, мийка фар, вебасто, фаркоп, резина 18. Контактний номер 099 213 87 50 або 093 165 75 50. Покажемо вам зараз автомобіль. Людина гріється, замерзла. Ось такий автомобіль. Панорама, прицепний пристрій. Покажемо багажне відділення. Оце це семимісний автомобіль. От комусь потрібно їхати. Люди саме шукають семимісний, будь ласка. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Вже бачите новіше обличчя, 17 рік, вартість 17 30, 17 300, це Peugeot 5008. Семимісний із 1,6 дизельним практичним двигуном. Контактний номер 096 945 16 32. Зверніть увагу на панель. Дуже, знаєте, комфортно, сучасно, ломане кермо з двох сторін. Вже така динаміка автомобіля, так бачите, так як воно оба сідаєте. І, як кажете, насолоджуєтесь, сидіння теж з боковою підтримочкою, вже такий оригінальний автомобіль. Мішелін гума, транзитних номери. Автомобіль заведений. От. Оба. Зад, зад, зад. Так, а саме головне, це автомобіль семимісний. Зверніть увагу, сидіння ложиться. Навіть продемонструю, як. Оп. Занизу. Опа.
Так. Так, руки. Так. І можна повністю зложити, а можна поставити. Ось такі ще закривають штучки, акуратний дуже автомобіль. Оптика вже задня така сучасна і високий кліренс автомобіля. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Привезений з Німеччини на протитуманних фарах 2012 рік з пробігом 180 тисяч. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Контактний номер 097 47 32 628. Легкосплавні диски, камера на 180, панорама криша, власник додає мені, автоматична коробка передач, панорама, літня гума ще
Камера на 180, панорама, криша, літня гума в придачу. Зимова нова, бо ще не приїхала на літній.
зимова нова. І зараз я до власника підійду, бачите, власник не стісняється, додає мені, от, вам ще літня гума додається. Два слова розкажіть за автомобіль.
Ні, ну, а не знімай, ну.
Хорошо, не знімаю. Все, кажіть.
Автомобіль добрий, тільки полірувався чуть-чуть бампер, все, а так не битий зовсім.
Все. Ну.
Не підкрашений навіть.
Да.
Оце бампер, що полірований передній, були царапини. Так.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автопром, Маздочка 5, 2000 X5 з пробігом 220, автоматично.
Ні, пробіг 180.
180 пробігу 2014 року.
І то оригінальний.
Оригінальний, каже власник. Зараз я скажу, комплектація Bose, вартість 15,5. Зараз я вам безключовий доступ. От покажемо, власник зараз вам все розкаже. Ось так виглядає.
Ти сам лучше розкажеш.
Збережено. Мультикермо, салон з боковою підтримочкою, сенсорний магнітофон, світлий потолочок. Карти ніде нічого не потерте, порожки всі цілі. 18 радіус коліс, так?
Да, гума нова вся.
Так. Гума нова. Ось так виглядає. Присутні ззаді парктроніки, два вихлопи.
І спереді теж.
І передні парктроніки також є.
Вона сама закрила. Зараз відкрию.
Оба, все, я відкрив. Ось таке багажне відділення. І телефонувати за номером, кажіть номер свій.
067 364 37 80.
Так. Запитувати.
Юрій.
Запитувати Юрія. X5 в сірому кольорі. На постійних номерах. 2002 рік.
Так. Покажемо трьохлітровий дизельний двигун.
Так.
Розказуйте за автомобіль, два слова.
2002 рік, я другий власник, механічна коробка, дизель. В технічно справному ідеальному стані, невеличкі є нюанси по кузову.
Так.
Реальному покупателю торг.
Ваш номер телефону.
068 169 0099.
Запитувати.
Богдан.
Запитувати Богдана. І зараз я вам автомобіль покажу, як він виглядає. Шкіряний салон, світленький потолочок. І це BMW. Ті, хто полюбляють BMW, будь ласка, вам ось такий випадок. Кляпа не відкривається, да, відкривається. Да, покажемо ззаду.
Ну і помити я, це моя власна машина собі там.
Ну да. Стереосистема, все як має бути.
Сабвуфер, усилитель, ну повний все, що має бути.
Да.
Нюанси по кузову.
Нюанси є. Власник вам скине на це все.
Це я сам власник.
Да, так що телефонуйте до власника.
Поспішайте придбати автомобіль Hyundai Tucson, поки ще діє знижка. На гібридні моделі 100 тисяч гривень і на бензинові 40 тисяч гривень. Склад акційних авто обмежений. Hyundai Tucson пропонує на вибір класичну версію з 2-літровим бензиновим двигуном на 156 коней з шестиступеневим автоматом і можливістю встановлення ГБО, або Tucson Гібрид, оснащений 1,6-літровим бензиновим двигуном, що працює від літій-іонного акумулятора. Система є найпотужнішою в лінійці силових агрегатів 230 кінських сил. Це означає, що ви можете одночасно насолоджуватися впевненим драйвом та низькою витратою пального. Як і кожен автомобіль Hyundai, Tucson побудований за найвищими стандартами якості. І ми несемо відповідальність за цю якість, надаючи гарантію 5 років або 100 тисяч кілометрів пробігу.